Всім привіт! З вами A.R.T.E.M. І ми сьогодні граємо в Grow a Garden. Уже просто, без ніякого проекту. Як ви бачите на екрані, мені написав челік. Ну, я пам'ятаю його, він мій, по-моєму, фан. Ні, не фан, ну я не знаю, він просто мені колись давно ще писав, чи будеш ти знімати Grow a Garden. Ось я знімаю зараз довге відео. Я вставлю, я ось, як ви бачите на екрані зараз. <clears throat> Ладно, поїхали. Це ніякий не проект, якщо що, як ви привикли вже. Так, Боне Блосом. Кстати, Святослав, якщо ти це бачиш відео, у мене тут був ото Боне Блосом за 9 мільярдів, але в мене його украли. Так, давайте зараз пособираємо фрукти всякі. Кстати, дивіться, зараз я попродаю, що пособирав. 19 мільйонів. <clears throat> Дивіться, що в мене є. В мене є Ембер Лілі, Гіант, Пенеконе. Короче, Пенеконе, хто знає, що це. Пенакола. Помниш, Кирил РБХ? Так, в мене ще тут є виноград, 15 машрумів. Оцей динозавр, кстати, у мене ще остався. Надо посадити. Откуда він у мене? Ну ладно. Так, тоді манго. Давайте зараз пересаджуємо два манго. Все, посадили. Так, Ембер Лілі сюди посадимо. Ну і пенакола теж. Ой. Стоп. Щас. Я переміщу її не туди. Де в мене? Ось. Тровел. Все, о, ні ще. У мене золотий росте, ого. Так, що в мене ще тут? 15 машрумів давайте посадимо. О, ще значився торнадо, твіндор.
О, все, у мене вже виросла імбир. А, ні, ще не виросла. Так, і все, я всі розсадив. А, ні, ще один остався. Так, що у нас ще є? 100 бамбука. О. Ладно, давайте сажать. Просто буду на рандом сажать. І, кстати, заметьте, це, який мені писав. Як ти називаєшся? Я тебе не пам'ятаю. По-моєму, якийсь В'ячеслав. Чи хто. <clears throat> Так, що зараз в стоках? В обычном стоке нічого з фруктами, і тут нічого. О, золотий оце як його. Гриб. А скільки він стоїть? Надо медіум. Де це? Монголінівін. 4 мільйони. Кстати, на нього можна мутацію писати. Давайте сейчас насипемо на нього мутацію оцю. Хороша, кстати, мутація. Все. 24 мільйона стоїть тепер. <clears throat> Так, ну тут вроде все засадив уже. Давайте на другу перейдемо. Короче, коли посажу, я вам засніму. Так, все, я вже всі посадив. Чего? Радужний. Скільки він стоїть? У мене ще шокет є. Мутатіум. І чоколей. О, стоп! Дивіться, що в мене є. Получаємо ще чоколейт. Сюди. А скільки він стоїть, радужний? Де моя оця ось остання якраз? <clears throat> 60 мільйонів. Так, сразу де моє сердечко? Фаворит. Ой.
Короче, першу мутацію оцю, скільки він тепер стоїть? Ого. А тепер мутацію Shocked і Chocolate. Давайте. І Shocked. Скільки він тепер? 6 мільярдів! Ого. Прикол. І давайте сейчас ще у Sugar Apple золото. Давайте ще скрафтим Chilled. Як він там крафтиться, Chilled? Ось. Так, clean в мене є ось. І Godly Sprinkler. Ні, в мене нема. Може, в стокі є Godly Sprinkler. А, ми ж дивились, нема. Ой, не туди зайшов. О, сейчас, в принципі, сток обно. О, надо оцю купити. Кстати, скільки такий Gold Sugar Apple стоїть? Я вообще хз. Ну, може, більше 5 мільйонів. Хоча більше, наверное. Ну, хз. Так, нам надо Godly Sprinkler. Ой, ивент еще начался. Так, блин, нема Godly Sprinkler, може, тут щось буде в стокі? Не, скучно. Кстати, надо бамбук пособирать. Це мені щас ще скільки оцих повипадає сідов. Так, давайте продамо. Це буде більше 50 мільйонів. Не? А, ні, 19 мільйонів.
Надо, щоб ще попала мутація. Не, ну конечно, 6 миллиардов. Жорстко. Ладно, давайте підемо сейчас. Будемо ждать Годлі Сплінкер. Коли він появиться, я вам засніму. Так, і у нас уже Годлі Сплінкер ось він. Ну що, робимо мутацію. Через 5 минут буде чилить мутація. Найс. А потім, як закінчиться цей івент, час який йде, то підемо, все зберемо, що насобиралось, і підемо однесемо тут. Кстати, давайте, коли оце вже скрафтиться, я вам засніму. Так, і у нас остається вже 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, ми получаємо. Так, пішліть. Так, і нам почти нічого не добавилось, но нічого. Будем дальше ждать. Все, сердечко наклав. Так, сейчас попродаються. А тепер давайте пособираємо фрукти. Ось, допустим, цей. Ну, ви поняли, типу, який оце зіві. О, тільки що був там. Так, давайте заліземо сюди, тут пособираємо.
Так, ми вроде пособирали. Давайте попробуємо здати. О, якраз go sell, ну, максимально забити. Давайте здамо. О, є. Скільки я получив? 62. І ще 82. Сразу викупаю два. Все, не буду нічого більше тратить. А ну, подождіть. Скільки я получив, я в шокі. А, так я же ще щось пополучав, подожди. У мене ще 4 пака. Прикольно. Ну ладно, можна завершувати вже. Отакий виростили Bone Blossom на 6 мільярдів. Получили 4 па. Ну, коротше, багато всього. Ладно, з вами був A.R.T.E.M. І всім пока.